Юні прихильники триочкових та двоочкових кидків з Мукачева та Ужгорода зібралися в обласному центрі краю. Саме стартувала Дитяча ліга Закарпаття з баскетболу.
Ми почали новий сезон дитячою лігою з баскетболу дві тисячі одинадцятого року народження серед хлопців та дівчат. В змаганнях приймають п'ять команд, п'ять команд хлопців та чотири дівчат. Це, в принципі, перші такі підготовчі змагання до чемпіонату України. Це попередній, перший попередній етап. В принципі, я думаю, що всі з, да, так десь заскучали за баскетболом, за змаганнями. Тобто видно, що емоції бурлять.
І емоції справді вирували. Не випадково у поєдинку перших команд, хлопців Ужгорода та Мукачева, долю зустрічі вирішила тільки різниця в два очки.
Ну, я думаю, ми виграли, тому що нам тренер казав робити все. Ми слухались, ми грали командно і грали на всю силу.
Утім, баскетболісти з обласного центру на весь змагальний цикл теж налаштовані рішуче.
У нас тренування на тиждень чотири рази. Е, ми, нас тренер тренує дуже добре. У нас дуже хороша защита, е, атака і триочкові, двоочкові. Ми надіємося, що ми виграємо перше місце.
Після завершення першого етапу баталій зі стовідсотковим результатом лідирує команда «Ужгород-два». Вона здобула дві перемоги в двох матчах. Наступний тур невдовзі прийматиме Свалява.